Важливість харчової промисловості для держави важко переоцінити навіть у мирний час, адже їжа – первинна потреба для людини. Та ще більше це зрозуміли українці, коли на нашій землі розпочалася повномасштабна війна, коли полиці магазинів стрімко спорожніли і не вистачало навіть хліба. І тоді, незважаючи на постійні загрози, свій продовольчий фронт стали мужньо тримати хлібороби, зокрема і працівники Прилуцького хлібозаводу.
В душі, звісно, було тривожно, але ми, не дивлячись ні на що, ходили і відпрацьовували свої часи. От, ніхто не, не відмовився, ніхто не, як кажуть, не злякався. Ми розуміли, що хліб – це стратегічний, можна сказати, продукт, і без нього не можна. Треба підтримувати було наш регіон. От, і, ну, ми старалися, одним словом.
шістнадцятого жовтня Василь Денисенко, як і весь колектив агропромислового комплексу імені Івана Супруненка, до якого входить Прилуцький хлібозавод, як і всі харчовики України, відзначав своє професійне свято. Привітати виробників стратегічного продукту в переддень свята завітав голова Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади Денис Росовський.
Ми знаємо і усвідомлюємо, наскільки важко і складно довелося вам працювати після повномасштабного вторгнення ворога на нашу територію. Наскільки це для вас було викликом в плані дійсно вийти на свої робочі місця, виконувати вашу вкрай для нас всіх потрібну важливу роботу. І дійсно, без перебільшення, ви вчинили героїчно, ваш вчинок, ваша робота, вона заслуговує не на неабияку відзнаку, не дивлячись на постійну загрозу життю вам, вашим родинам, ви сумлінно, достойно, героїчно виконували свою роботу. За це, повірте, ми від всієї нашої громади висловлюємо вам неоціненну вдячність, бо хліб надходив до наших мешканців безперебійно, і його отримувала не лише наша громада, отримувало місто Прилуки, отримували сусідні громади і з Прилуцького району великого вже, і з інших регіонів нашої Чернігівщини, і інших областей, з інших регіонів Київщини і Полтавщини, і не тільки. Бо на той момент працював у нас на Чернігівщині один єдиний наш Прилуцький хлібозавод і забезпечував хлібобулочними виробами всіх наших людей, мешканців наших громад.
З перших днів рашистської навали працівники харчової промисловості вступили у боротьбу з новими викликами і вправно їх подолали, зазначив Денис Росовський. Відшукали ресурси, змінювали рецептуру і логістику, а головне – знаходили в собі сили працювати далі на благо людей.
Тож сьогодні, в цей день, Напередодні Дня харчовика, який відзначається згідно указу президента щорічно в третю неділю жовтня, ми щиро вам зичимо підприємствам подальшого стабільного розвитку, не дивлячись на всілякі складності, стабільності, безумовно, оновлення лінійки вашої продукції. Ми знаємо, наскільки вона славиться у нас, в інших регіонах області. От, бо схвальні оцінки, вони є і вони будуть, певен. І ми знаємо, наскільки ви вкладаєте душу у виробництво, як ви це робите. От, е, бо, ну, дійсно, продукція, вона одна є з найкращих у нас в Україні, без перебільшення. От, е, і зичимо також, в першу чергу, міцного здоров'я колективам, сімейного благополуччя родинам вашим, от, мирного неба, звісно, всіляких гараздів, добробуту. От, бо в особі агропромислового об'єднання імені Івана Анатолійовича Супруненка підприємств ми маємо надійного партнера дійсно вже багато років.
За багаторічну сумлінну працю, вагомі досягнення у галузі харчової промисловості, професіоналізм, кваліфікований підхід до своєї справи та з нагоди професійного свята прилуцькі харчовики були нагороджені подяками і грамотами Сухополов'янської сільської ради. В свою чергу генеральний директор Прилуцького хлібозаводу Людмила Супруненко подякувала колективам агропромислового об'єднання за те, що навіть в умовах війни вони продовжують працювати, наповнювати місцевий бюджет та допомагати Збройним силам України.
Я вас вітаю з цим святом і хочу, щоб ви в мене ніколи не хворіли і щоб ви були такі мужні, як ви були у отой важкий для нас період. Ні одна не сплакнула, ні одна не минула зміни. Це, це був справді подвиг. І на сьогоднішній день, дівчата, пам'ятайте, що ми не осторонь стоїмо війни. Наше підприємство кожен місяць виплачує два з половиною мільйони податків. два з половиною мільйони податків ідуть, безумовно, на державу, яка розпоряджається ними. І дай Бог, щоб вона правильно розпоряджалася. Крім цього, майже два мільйони ми передали на підтримку Зе Се У, транспорт. Без кінця підтримуємо наших воїнів, скільки і як можна. Так що осторонь ми не стоїмо цієї справи.
Можна без перебільшення сказати, що колектив агропромислового об'єднання імені Івана Супруненка, як і всі харчовики України, тримають продовольчий фронт держави і разом з усім українським народом наближають нашу перемогу.